Всім привіт, друзі! В даному огляді замінимо в автомобілі гальмівну рідину. Хто ще не підписався на канал, обов'язково підпишіться. Хто вже підписаний, поставте, будь ласка, достроково лайк та всім приємного перегляду. Окрема подяка спонсорам каналу. Завдяки вам з'являється більше можливостей для цікавих відео. Гальмівна рідина – це речовина, головним призначенням якої є передача тиску від головного циліндра до колес, за рахунок чого відбувається гальмування автомобіля. Друге, не менш важливе її завдання – змащення елементів системи, що піддаються тертю. Під час гальмування виділяється велика кількість тепла, що призводить до нагрівання рідини. Тому однією з її головних характеристик є висока температура кипіння. У різних марок рідини цей параметр коливається від двохсот до двохсот шістдесяти градусів Цельсія. Гальмівна рідина досить гігроскопічна. Через процес насичення рідини вологою повільно, але невпинно знижується її температура кипіння. Лише три відсотки води в гальмівній рідині роблять її непридатною до використання. Ще один шкідливий наслідок насичення гальмівної рідини водою – корозія металевих частин системи. Гумові трубки з ущільнювачами також не вічні і поступово руйнуються, додаючи бруду. Зрештою, хімічні присадки в гальмівній рідині з часом втрачають свої властивості, що позначається на її працездатності. Все це разом призводить до того, що навіть за нормальної експлуатації гальмівна рідина через деякий час стає непрацездатною. Визначити, чи потрібно міняти гальмівну рідину, нескладно. З основних ознак – погіршення роботи гальм, але до цього краще не доводити. Достатньо вчасно її міняти та слідкувати за рівнем. Що стосується рівня, на бачку є риски, які позначають її максимальну і мінімальну кількість. Якщо потрібно, рідину можна трохи долити, тільки треба враховувати, що доливати її потрібно тієї ж самої марки. Перевіряти рівень рекомендується щотижня, стан рідини раз на місяць. Це можна зробити за допомогою спеціального автоматичного тестеру, який показує вміст води в рідині. Міняти гальмівну рідину краще всього за регламентом, рекомендованим виробником, або швидше, якщо при перевірці якості виявилося, що вміст води в ній надто високий. Зазвичай в інструкції з експлуатації авто вказується термін заміни рідини. Найчастіше це потрібно робити після пробігу в тридцять-сорок тисяч кілометрів. У цьому ж документі рекомендується і тип рідини. Окрім пробігу, часто вказують ще й часовий інтервал. Як правило, він становить два роки. Навіть якщо машина стояла в гаражі без руху, через три роки гальмівна рідина за рахунок сезонного перепаду температур насичується вологою і вимагає заміни.
Друзі, погодьтеся, гальмівну рідину потрібно міняти вчасно, оскільки саме вона гарантує ефективне гальмування, тобто вашу безпеку в процесі руху. Процедура заміни гальмівної рідини автомобіля Volkswagen Passat N M S відносно нескладна. За наявності певних навичок її можна зробити власноруч або ж звернутися на спеціалізоване С Т О, де вам це зроблять за допомогою спеціального пристрою. Ми ж зробимо заміну самостійно, коли по черзі прокачують кожен контур гальмівної системи, додаючи рідину в бачок. Процедура включає кілька етапів. Головне при виконанні таких робіт не допускати попадання повітря до системи. Але якщо робити все правильно, з цим проблем не буде. Прокачувати гальмівну рідину будемо з самої дальньої точки від гідроблоку. Гідроблок знаходиться в підкапотному просторі з правого боку. Відповідно, роботи будемо проводити по черзі в такій послідовності. Заднє ліве колесо, заднє праве, переднє ліве та переднє праве. Що стосується вибору рідини, дот чотири найбільш поширена, оптимальна для більшості автомобілів. Одного літра буде достатньо. Спочатку забезпечуємо вільний доступ до штуцерів. Для цього краще всього використовувати підйомник або естакаду. В іншому випадку доведеться по черзі знімати колеса. Якщо потрібно, проводимо роботи з розкисання штуцерів, щоб було легше їх відкрутити. Ось штуцера. Передня вісь та задня вісь. Правий та лівий клапан. Гальмівна рідина до чотири, один літр. Далі, друзі, для того, щоб отримати вільний доступ до бачка гальмівної рідини, знімаємо кришку двигуна. Дуже зручний інструмент, рекомендую. Готово. Відкручуємо кришку бачка. Якщо є чим, можна відразу викачати стару рідину та залити свіжу. І тестер якості не потрібен, по кольору видно, що гальмівна рідина давно не мінялася. Надіваємо на прокачний штуцер заднього лівого колеса вінілову трубку, бажано прозору. Щоб запобігти потраплянню повітря в гальмівну систему, трубка повинна щільно фіксуватися на клапані прокачування. Другий кінець трубки вставляємо в порожню тару. З цього моменту починається процес заміни самої рідини і без сторонньої допомоги не обійтися. За кермо сідає помічник. Двигун не запускається. Запалення теж не потрібно вмикати. Це важливо, так як наші автомобілі обладнані системою А Б С.
Говоримо помічнику натиснути на педаль гальма та зафіксувати її у натиснутому стані. Поки педаль зафіксована в натиснутому стані, ріжковим ключиком на одинадцять відкручуємо на пів оберту штуцер. Під тиском вийде відпрацьована рідина. Закручуємо штуцер і тільки після цього говоримо помічнику відпустити педаль. Друзі, це дуже важливо, так як якщо відпустити педаль гальм під час того, як прокачувальний клапан відкритий, є велика ймовірність потрапляння повітря до гальмівної системи. Повторюємо дану процедуру. Тепер заднє праве колесо. Друзі, мені хотілося б показати вам прогрес оновлення рідини після прокачування, тому прокачую кожен контур по колу. Вам же не обов'язково оновлювати рідину так само. Можете прокачувати один контур до тих пір, поки не піде свіжа рідина, і тільки потім переходити до наступного колеса. Як вам буде зручно. Головне, ще раз наголошую, не допустити потрапляння повітря в систему, тому будьте уважні. Переднє ліве. І переднє праве. Готово.
Стан рідини після першого прогону. Внутрішній діаметр трубки десь біля п'яти міліметрів. Після першого прогону доливаємо рідину в бачок. Друзі, під час прокачування гальмівної рідини обов'язково слідкуйте за її рівнем. Якщо рівень впаде до критичного, в систему може потрапити повітря, цього не можна допускати. Доливаємо нову рідину. Стан рідини після перших двох прогонів. Ось стан рідини після третього прогону. Рідина світлішає. Відбувається процес промивки. Четвертий прогін. Рідина стала ще світлішою. Друзі, як бачимо, рідина оновилася, але цього недостатньо. По-нормальному рідина в тарі повинна бути таким же кольором, як ми доливаємо в бачок. Зазвичай одного літра гальмівної рідини вистачає для повного оновлення. Зате тепер точно впевнений, що гальмівна рідина на моєму автомобілі не мінялася жодного разу. Якби знав, що так буде, звісно ж придбав би два літра рідини. Ще б одна-дві прогонки і рідина була б повністю оновлена. При наступній заміні масла в двигуні обов'язково оновлю гальмівну рідину ще раз, вже як є. Друзі, якщо ви не впевнені, що на вашому авто міняли гальмівну рідину, про всяк випадок придбайте заздалегідь два літра рідини, щоб відразу зробити все як потрібно. Доливаємо до рівня гальмівну рідину та закручуємо кришку бачка. Встановлюємо кришку двигуна. Перед закінченням перевірте, чи надійно закручені штуцера, вони мають бути зафіксовані моментом затяжки десять ньютон-метрів. Фінальним етапом повинні бути перевірка ходу педалі гальм та ефективність самого гальмування. Запустіть двигун, натисніть декілька разів на педаль гальма та перевірте рівень гальмівної рідини. Зробіть пробний виїзд з гальмуванням, бажано, щоб спрацювала система А Б С. Після зупиніться і ще раз перевірте рівень рідини в бачку, якщо потрібно, додайте. Дякую за перегляд, всім до зустрічі!